Було погіршення погоди, таке суттєве. Впала температура, і якраз в цей момент я так само робив виїзди там недалечко. Пробував щось підловити, але от просто як відрізало. Спілкуюсь з хлопцями, вони розказують те ж саме. Ну, тобто підтверджують цю інформацію, що якраз риба поводила себе кволо. І от тільки погодка налагодилась, я одразу вирвався на Десну, і так само і сьогодні. На Десні почав підніматися рівень, і рибалочку можна закінчувати, тому що коли вода піднімається, чомусь кльов припиняється. В порівнянні з вчора рибки начебто трошки менше. І розміри вчора були в тому числі покрупніші, але я довольний. Пару кілограмчиків підловив і добре. А якщо ви знаєте секрет, про який Льоня нікому не розкаже, то можна навіть отаку рибку зараз ловити.